Мене звати Владислав Каськів, я маю честь очолювати Державне агентство з інвестицій і управління національними проектами. Це така довга назва, але вона зводиться, по суті, до одного. Як забезпечити інфраструктуру в Україні законодавчо, організаційно, для того, щоб проростали ці інноваційні ідеї, про які ми сьогодні послухали. Я приготував тут декілька слайдів до цього виступу, але після того, як прослухав майстер-клас Кріса, подумав, що ж я можу сказати цій команді людей, які сьогодні тут в цьому залі, які, по суті, створили нову реальність, по суті, є в основі прогресу і поставили рекорд в світі по капіталізації своєї компанії. Напевно, варто сказати про декілька конкретних речей, про декілька планів, але розпочну коротко з основної концептуальної ідеї. Нас часто говорять про реформи, про різні підходи, про пріоритети, але дуже рідко в промовах зупиняються на чотирьох основних позиціях, без яких реформи неможливі. Перше – це, звичайно, податки міські, це права власності, це частний суд, але не менш важливою, а можливо і фундаментальною основою для цього всього це є електронний уряд. Електронний уряд – це той спосіб, за допомогою якого ми можемо наздогнати втрачений час, бо Україна не має шансів на еволюційний розвиток. Це спосіб, як ми можемо за рахунок технологічних рішень і нових підходів наздогнати втрачені технологічні уклади і наздогнати прогрес, який все більше і більше залишає Україну позаду. Навіть основна проблема України, про яку часто говорить бізнес, проблема корупції, вирішується не в спосіб створення нових антикорупційних органів, посилення репресивної машини, а в простий елементарний спосіб – забезпечення прозорості. А це лише ряд технологічних рішень, які відомі всьому світу. Розкажіть зараз Естонії, наприклад, про наші потуги в сфері інформатизації суспільства, і вони будуть сміятися. Вони сміються навіть з старої Європи сьогодні. Але це те, за рахунок чого Естонія сьогодні стала лідером.
Я хочу тепер повернутися до наших конкретних справ, які ми робимо. Ви знаєте, що моє агентство здійснює управління національними проектами. Я зараз... Це не третя сторінка. От зараз хочу повернутися назад. Ой, вибачте. Зараз попробую ще раз проскочити це. Шуріка, куди вперед? Бачите, яке технологічні рішення? Ага. Все. Дякую. Ага. Так. От ви зараз бачите 15 національних проєктів, управління якими здійснює моє агентство. З цих 15 проєктів фактично 5 проєктів базуються на використанні нових проривних технологій. Я хочу сказати про ці проекти, користуючись нагодою, що тут є Кріс, але перш за все декілька фактів, які, напевно, заставлять нас задуматися і подивитися на реальність, яка є в Україні. Основна трагедія сьогодні, що 62% державних службовців в Україні не володіє комп'ютером. Це люди, які управляють державою. Ще більше, верніше, ще менше, але не набагато. Це 56% вчителів в Україні також не використовує комп'ютер, інтернет в навчальному процесі. Просте питання. Яке наше майбутнє? І якими зусиллями воно може бути реалізовано, якщо ми дивимося кожен день реляції з телевізора про певні успіхи? Здається, відповідь очевидна. Якщо ми не вирішимо цю проблему і не створимо негайну систему електронного урядування, всі інші потуги будь-які, вони не мають сенсу. І я вважаю, що великим успіхом є те, що Сергій Леонідович, оскільки він відповідає за соціальний сектор, базовим в своїй роботі поставив рішення про створення так званої соціальної картки. Це те, як за рахунок одного кусочка пластику можна вирішити ту масу проблем в соціальній сфері, яка накопичувалась багато років. І оптимізувати державні видатки, і монетизувати соціальну сферу, і привести в адекватну відповідність соціальні потреби людей до тих видатків, які містить бюджет. Одне це просте рішення, цей кусочок пластикової карточки, докорінно може змінити ситуацію і в економіці, і в політиці. Але для цього потрібно всього лише політична воля.
Загалом в Україні сьогодні комп'ютерна грамотність, тобто кількість людей, які користуються інтернетом, комп'ютером, становить менше 30%. Тому перший проект, який ми плануємо реалізувати, це проект «Відкритий світ», який вирішує, на наш погляд, фундаментальне завдання. Це проект, який трансформує систему освіти, середньої освіти, в інтерактивну мультимедійну форму навчання. Ви знаєте, не секрет сьогодні в Україні, що в багатьох школах сьогодні не то, що немає можливості доступу до інформації, відсутні навіть бібліотечні фонди, відсутні підручники, а подекуди вчителі фізкультури вже читають фізику і математику. Які потрібні бюджетні кошти для того, щоб екстенсивним способом досягнути параметрів освіти, за якими Україна була номер один, напевно, країною у світі ще 20 років тому? Тільки за рахунок використання технологій. Іншого способу немає. Тому основна ідея цього проекту є проста. Переведення всієї системи уроків освіти в цифровий формат, розміщення на цифровій хмарі, використання мультимедійних інтерактивних систем, за допомогою якого кожен учень, кожна дитина зможе отримати рівні можливості, отримати можливість самій вчитися, якщо немає можливості, якщо немає модератора в особі вчителя, і мати доступ до всіх відкритих джерел інформації по всьому світу, на всіх мовах. Так, дитині потрібен вчитель, але дитині потрібен шанс. Іншого шансу вона в найближчих кілька років, поки ми не подвоїмо чи потроїмо ВВП країни, не отримає. Тому для цього може бути використано лише це просте технологічне рішення. Я вам хочу доповісти, що вже в цьому році на практиці ми розпочинаємо пілот, який охопить 500 шкіл України у всіх областях України, охопить 20 тисяч учнів і буде передбачати експериментальне переведення всієї лінійки уроків для сьомих класів в інтерактивний мультимедійний формат. Це буде пілот, на основі якого ми зможемо відтестувати технології і перейти на наступний етап, наступний рік, де вже 5 тисяч шкіл буде задіяно в наступному році і, відповідно, пропорційна кількість учнів. Ви бачите зараз кількість шкіл по всій Україні, які будуть задіяні ці моделі тестові. Для цього ми провели велику роботу разом з Міністерством освіти, провели тестування шкіл на готовність до використання вже нових технологій, ну, взагалі спроможності Сприйняти цю технологію. І тут великий вклад, до речі, Cisco, який проводив цілу програму навчання для вчителів, і за допомогою чого ми вже можемо використати їх для того, щоб запровадити пілот в цьому проєкті. Сам проєкт складається з трьох основних частин: створення навчального порталу, закупівлю обладнання і ICT технологію, яка дозволить це все використовувати. Четвертим етапом, який, ми сподіваємося, настане, це буде використання LTE технології, яка допоможе доносити контент з цифрової хмари персонально до кожного девайса, до кожного комп'ютера, дитині незалежно від того, де вона знаходиться, в школі чи вдома, але це наступний період, коли це стане реальною з технологічної точки зору. Ми дякуємо, до речі, Cisco, яке надіслало нам лист з пропозицією партнерства в цьому проєкті. Це конкретна пропозиція. Перша була пропозиція, сьогодні ми вже маємо такі пропозиції від декількох компаній. І ми з задоволенням вже в цьому році, я сподіваюся, на практиці розпочнемо цю роботу. І сьогодні, напевно, відбудеться це обговорення. Також, до слова, хочу сказати, що теж новину повідомити, що агентство анонсувати, напевно, подію, що агентство ініціювало створення партнерського фонду. Це фонд, який буде фінансувати венчурні стартапи. Держава готова зробити фінансовий внесок в цей фонд, але не управляти ним. Тобто створити систему, яка дозволить всім партнерам цього фонду, які його сформують. Я сподіваюся, що ми також цю ініціативу надіслали Cisco офіційним листом, що буде створений борд, який на професійній основі, виходячи з міжнародної практики, відповідної компетенції, зможе підтримувати стартап-проекти в Україні, які знаходяться у сфері високих технологій. Ще два слова про інші проекти. В цьому році ми також починаємо в 4 областях України пілотний проект теж в соціальній сфері. Сергій Леонідович буквально вчора, здається, провів нараду на цю тему під його головуванням. Це національний проект, який передбачає створення оперативно-диспетчерських служб з використанням GPS-технології, ну і, звичайно, системи координації для швидких допомог в Україні, яка дозволить фактично вдвічі скоротити доступ швидких допомог до пацієнтів, зможе побачити всю мережу розміщення швидких допомог по всій Україні і їх оперативно координувати в залежності від того, наскільки близько вони розташовані до клієнта. Це, напевно, врятує найближчий час за рахунок використання, знову ж таки, сучасних технологій багато життів. В сільській місцевості це 15 хвилин буде, в місті 10 хвилин. Інші проекти – це місто майбутнього. Ми будуємо нове інноваційне місто. Це вже проект теж затверджений. Це не ідея, це практика сьогодні. Є в нас відомий герой України, професор Козявкін, який ініціював на Арабатській стрілці інноваційне місто. І сьогодні вже доктор заробляє, не буду називати цифри, але мільйони грошей євро за рахунок своєї практики медицинської, але саме головне, що в нього є світле бачення того, як інноваційне містечко реабілітаційне побудувати, використовуючи нові технології і унікальні географічні можливості Арабатської стрілки, яке стане світовим центром в цьому плані. І держава вирішила підтримати цей проект. Ну і також, як ви знаєте, 4 вересня вступив в дію новий закон. Я маю честь бути автором цього закону, коли ще працював в парламенті, про індустріальні парки України, де одним з перших пілотних проєктів є створення IT-парку біля Києва в Коцюбинському, Bionic Hills. Сьогодні керівник цього проєкту, представник є тут, Галасюк, він вам про це більше розкаже. На завершення я лише хочу сказати декілька слів, що сьогодні тут ще будуть цікаві презентації, деталі реалізації цього національного проєкту «Відкритий світ» вам представлять мої колеги Юрій Гусів. Єдине інвестиційне вікно Invest Ukraine, яке очолює Сергій Євтушенко, теж буде мати цікаву презентацію. Я закликаю вас відвідати нашу презентацію, яка відбудеться через 2 тижні, нового порталу investukraine.com, який має амбіцію, ми ставимо перед собою таку мету за 1,5-2 роки створити ресурс номер 1 про Україну у світі під назвою investukraine.com, буде його презентація концепції, ми будемо раді послухати висновки презентації. Ну і головне, я хочу побажати гарного настрою Крісу Дідікоту, тому що від його настрою, від його оцінки і перспектив залежить, напевно, до великої міри, наскільки швидко і прогресивно буде розвиватися Україна, і наскільки Cisco агресивну і високотехнологічну стратегію застосує по відношенню своєї роботи в Україні. Бажаю вам успіху, дякую за увагу.
Спасибо.